Вітаю вас, дорогі мої панове та панянки, на каналі Kinotalking. Тут говорять про кльове кіно. Нещодавно дивився картину, про яку трошки згодом вам розкажу, і спіймав себе на думці, що інколи можна пропустити реально кльове кіно. Тому і народилась ідея зробити підбірки прикольних, класних картин, хоч і не нових, але дуже потужних. І поділитися ними з вами. Раптом ви також для себе щось нове знайдете. Ну і якщо ви ще не підписались, я буду вам дуже вдячний за підписку, репост, лайк, якщо відео сподобається. Чим більше нас такого ком'юніті, тим більше поціновувачів кіно і класних емоцій у нас буде. Тому пропоную переходити до картин і насолоджуйтесь.
Трохи реклами. Під відео буде телеграм-канал, де ви зможете всі ці фільми переглянути по прямому посиланню.
Стільниковий. Кіно 2004 року, але дуже цікаве. Розпочинається з того, що якісь злодії вкрали тьотю і закрили її в сарайчику. Логічне питання, нащо вони це зробили? Щас розкажу. Ми зупинились на тому, що тьотя в сараї. В кімнаті немає нічого придатного для порятунку, крім розбитого вщент телефону. У жінки башка варить і, зібравшись з думками, вона додумається і з'єднує пару дротів. 1, 2, 3, номер набери. І випадковий номер набирається. Після пару гудків настає диво, і хтось піднімає слухавку. Вона одразу просить про допомогу якогось пацика, який підняв ту слухавку. Прокинувшись вранці, Райан, це наш пацик, і не підозрював, у що перетвориться його день. Його першою реакцією на благання Джесіки був звичайнісінький мороз, але трохи послухавши, він вирішує допомогти Джес розрулити цю історію. Коли звернення до копів зазнало фіаско, Райан починає самостійне розслідування, намагаючись не роз'єднати з Джесікою. Весь фільм діалоги проходять через телефон Nokia 6620, моя тінейджерська мрія. І так як кіно 2004 року, та моделька телефону була просто космічною. Цікаво повернутись в минуле і подивитись, як Райан нахвалює можливості телефону, від яких зараз трошки смішно. Чому ж так трапилось, що Джесіку і її сім'ю так пресують? Тому що її чоловік, який працює ріелтором, знімав хатки на камірку і випадково засняв одну історію. А от що потрапило до кадру і чому такий пресінг на нього і його сімейку, ви дізнаєтесь, коли подивитесь кіно. 13. Не дивіться на його рейтинг. Фільмець вартий перегляду. Уявіть чувака, у якого батя хворий, долярів вічно не вистачає і світло в кінці тунелю ніфіга не світить. Знайомтесь, це Вінс. Він електрик по професії, який в один прекрасний день отримав можливість швидко підняти баблішка. Виконуючи ремонтні роботи у будинку клієнта, він скидає вухо на розмову власника про простий спосіб заробити велику купу грошенят. І бляха дуже цим цікавиться. Все, що потрібно, це лише уважно слідкувати інструкції, яка буде передана в конверті поштою господарю будинку. Тим часом, як я сказав, фінансове становище чувака не просто критично, а double гамнюче.
В пошуках грошей на лікування свого father, що лежить в лікарні, Вінсу доводиться закласти власний будинок і розпрощатись з навчанням в універі. В останній день перебування в будинку замовника він стає свідком, як власник, кому повинен був прийти лист, мінуснувся від передозу. І тут у нього з'являється фантастичний шанс. Він тирить лист з інструкціями і їде на так звані заробітки. Але скоро наш Вінні перестає посміхатись, адже, виконавши останній пункт листа, хлопець стає одним із 17 учасників смертельної гри, вийти живим з якої зможе лише один. 13 гріхів. Ви замислювались над тим, як далеко можете зайти? На що готові заради купи грошей? Фільм «13 гріхів» розповідає про чувака, співробітника соціальної служби. Неприємності просто переслідують дядю. Замість заслуженого підвищення його звільняють за безхарактерність. Його психічно хворому бразе загрожує психлікарня. А батя, який позбувся житла, може стати безхатьком. Поселити у себе бездомного фаза важко, бо він ще той сучий расист, а у нашого чувака темношкіра вагітна мала, яка очікує весілля. Будучи на дні без грошиків, страховки і перспектив, Еліот похнюпив носа. Порятунок від проблем приходить тупо несподівано. Задзвонив телефон, і якийсь чувак сповіщає, що привалило лафа. Виявляється, Еліот став учасником шоу, де дуже багато бабла, отримати які можна, виконавши 13 завдань. Перше вартує в 1000 баксів, і воно неймовірно просте. Просто потрібно з'їсти муху, яка залетіла в салон. Easy going. Однак, пройшовши перший рівень, не можна відмовитись від наступних, адже за умовами запропонованої герою гри, зійшовши з дистанції, він втратить все. Тут ви і побачите, на що здатні люди заради бабла. День курка. Кіно смішне, з багатьма жартами, динамічне, цікаве і тримає біля екрану. Ви колись прокидались від того, що встигаєте ухилитись від мачете, яка летить вам в голову, одразу перерізаєте горлянку головорезу, а за вікном на вас чекає гелікоптер з дядьком, який по вас відкриває вогонь із кулемета. Так, звісно, ви помираєте. Але є і гарна новина. Це не назавжди. Ви одразу прокидаєтесь в тому ж ліжку і все починається спочатку. Знайомтесь, Рой Пауелл. Колишній спецназівець, який зробив у своєму житті безліч подвигів, зараз він залишив службу і чилить на релаксі. Але одного разу він опиняється в смертельній небезпеці. За героєм починає полювання зграя неадекватних кілерів. Він хоче зрозуміти what the fuck і постійно намагається від них відірватись, вбиваючи один за одним, один за одним, один за одним. Найнеприємніше те, що героя все рівно мочать, як би він не намагався. Але кожен раз він приходить до тями в тому ж самому дні, на тому ж самому місці, і все починається спочатку. Ну і як же у кіно без малої, яку обов'язково потрібно врятувати? У нього є мала, і він прагне її врятувати. Ох уж ця любов!
Державні таємниці. Фільмець, який переглянув нещодавно і дуже кайфанув. На що б ви пішли заради правди? Чи пожертвували своєю свободою заради справедливості? Задумались? Сюжет шпигунського трилера «Державні таємниці» – це фільмець на справжніх подіях. І розгортається він навколо секретного агента в особі гарної і впевненої в собі тьолочки Кетлін Ган, яку грає Кіра Найтлі. Та працює в британській розвідці і була першокласним агентом, виконуючи різні завдання, з якими інші шпигуни не справлялись. На жаль, через свою діяльність наша дівчинка опинилась за ґратами. Всьому виною послужила забійна інформація, добута агентом, яка вказувала на те, що американці незаконно почали військову операцію проти Іраку. На жаль, це відкриття послужило тому, що розвідка США активно зайнялась діяльністю Кетлін і разом з британськими колегами зробила все можливе, аби ту закрили. Багато хто із тих, хто активний і звик думати своєю башкою у Британії, сприйняли негативно арешт головної героїні. В результаті деякі представники вищезгаданої частини робили все можливе, аби дівчина вийшла з в'язниці. Одним із таких представників був і відомий журналіст-розслідувач Мартін, який вирішив підключити всі свої зв'язки, щоб допомогти звільнити Кетлін. Але, на жаль, кримінальний процес вже було неможливо зупинити. Фільм рілі кайфовий. Не буду далі спойліть. Дивіться. Гра. Рейтинг фільму 7,7 і не дарма. Трохи заздрю тим, хто його буде вперше дивитись. Я пам'ятаю свої емоції, коли дивився його вперше. Це було балдежно. Короче, давайте до кіно. Всім, хто кайфує від напружених закручених трилерів, я рекомендую подивитись «Гру». Батько Ніколаса Ван Ортона мінуснувся в віці 48 років, стрибнувши з даху свого особняка, коли Нік маленький повертався зі школи. Політ баті він бачив. Тепер і сам Ніколас стоїть на порозі цієї дати та відчуває, що зажурився від життя. Конрад, це брат Ніколаса, розпіздяй ще той, дарує йому на денрік дивний сертифікат на послуги компанії, яка пропонує взяти участь у грі. В офісі фірми Ніколас проходить психологічний тест, дає свою згоду на участь у тій самій грі, але жодних коментарів про зміст гри йому ніхто не дає. Все, що вдалося дізнатись, деякі його клієнти вже брали участь у грі та залишились дуже задоволеними. Одного разу, повернувшись додому, на порозі свого будинку Ніколас знаходить дерев'яного клоуна, що згорнувся в тій самій позі, що й його батя після приземлення з даху. Бізнесмен одразу розуміє, що гра почалась. Безліч ситуацій, які не натягнеш на голову. Вандалізм, політ в таксі, розстріл з автоматів і офіціантка, яка без трусів лізе по сходам. Все буде, дивіться.
Крутяк.